Що, пройшов майже рік і ми повернулись на Dempster Highway. Ось тут вивіска. Tombstone Park. І там он видно зараз такий смог від пожеж. Сьогодні двадцять друге серпня і в горах сніг. Вон зараз тут покажу, може трохи видно буде. Вон там трохи видно снігу. І накрапає дощик. І ми збираємось в похід в Томбстон, їдемо реєструватись перед походом. У нас є декілька днів з запасом, побачимо, що з цього вийде. Оце от наша автівочка на Dempster Highway, як виглядає. Д-, досить брудний <clears throat> маршрут тут. Так. Ну і оце центр, де ми маємо зареєструватись. Зараз восьма двадцять. Трохи машинок отак стоїть. І он сніг видно. Тут вже краще, ближче гора. І прохолодно трохи. От ми виходимо з паркінгу. Така погодка. Минулого року ми не пішли, бо була погана погода, вже дуже холодно. Мінусова температура вночі, десь мінус п'ять було у вересні. От, а цього року вже краще, ми пішли в серпні трохи раніше спеціально. Трохи інформації. Нічого особливого. Ми зараз стартуємо от звідси. Йдемо отак по стежці до Grizzly Lake. Там ночуємо, потім у нас заброньований наступний кемпінг Divide Lake.
Талос, Talus Lake.
А, Talus Lake у нас заброньований потім на два дні. Потім Divide Lake, потім знову Grizzly Lake. І потім ми виходимо.
У нас п'ять ночей. Тобто є, є час, щоб чекати гарну погоду.
Отака тут парковочка, дуже багато автівок, у вересні було значно менше. Накрапає дощик. У нас трохи, а, трохи більше рюкзаки, ніж зазвичай. Але це просто тому, що ми набрали багато теплих речей. Бо якщо буде така погода і доведеться просто сидіти, чекати, е, кращої погоди, то щоб це було з комфортом. По вазі це схоже на те, як ми ходили триста тридцять три кілометри в Карпатах. Посилання ось буде зверху. Ну, е, люди ходять з більш важкам, важкими рюкзаками. У мене орієнтовно десь п'ятнадцять кілограм рюкзачок важить, у Мар'яші десь, я думаю, ну, одинадцять, мені здається.
Десь.
Ось така стежечка на початку. Я буду знімати, як виглядає далі наш маршрут. Все більше підіймаємось вгору. Стежка поки що схожа на ту, яка на початку. Ми почали об одинадцятій. Я зніму потім, за скільки ми дійдемо. Вон уже знов відкриваються гори засніжені. І там он. Ось перший viewpoint. Тут такий і краєвид, зараз без себе покажу. Виглядає ось так. О, навіть сонечко пробивається. Нічого не видно. Тільки трохи так вершин в снігу. І нам кудись підійматися, он там іде батько з сином, мабуть, на гору. У Мар'яші на рюкзачку банани. Я згадав, як осликам морквочку спереду підвішують, щоб мотивація була. Оце я так за бананчиками йду. От дійшли ми до другої видової точки. Там вон йдуть люди. Але нічого не видно. Добре зробити перерву, бо так ми без перериву. Вверх, вверх. Трохи пройшли великі пагорби. І зараз у нас стежка пролягає більш рівно вниз. А тут от таке кам'янисте. Ну, в принципі, не важко підійматись. По суті, там за цим, за цими пагорбами парковка. От, а там далі вже і озеро. Місцями стежка ось така. І от як розвиднюється. От уже видно наше перше озеро. Гостроверхі піки біля нього. Це Grizzly Lake. Перше озеро. Потім іде Divide Lake. І е, після Divide Lake Talus Lake. От, і це вже ми до Talus підемо завтра. Там у нас дві ночівлі. І після Divide Lake і Grizzly Lake потім.
Вон там попереду вже видно намети. Підходимо до Grizzly Lake Campground. Оце Divide Lake. А завтра нам до Talus йти десь туди вгору. А тут от такі наметики, де можна готувати їжу. Ну і потрібно де готувати їжу. Є такі сховища для їжі. І вон навіть сонечко виходить трохи. Прохолодний ранок. Там он випав сніжок в горах, видно. І ми сьогодні йдемо далі. Поки що чудова погода. Там навіть місяць видно. Он він. І ми будемо підійматись десь туди. Потрібно пройти дванадцять кілометрів. Тут стрімкий підйом, потім спуск такий же стрімкий. Ну і трохи далі. І ми доберемось до першого озера Divide Lake, а потім нас чекає наше наступне озеро Talus Lake. У нас ночівля заброньована там. Дві ночівлі навіть. Така непогана сьогодні погода, дуже прохолодно зараз. Спати було навіть жарко. У нас два легкі літні спальника поєднані в один і один зимній. Вирішив додати собі комфорту. Я навіть заснути не міг, бо було дуже жарко. Он намет один, он другий. Тут ще багато різних наметів. Там Z-Pax намет стоїть. Мармотів декілька, Naturehike. Різні. Тобто схожі, як і в Україні. У нас український виробник Terra Incognita Skyline два Lite. І рюкзачок також українського виробництва. Ось додам посилання зверху. Кому цікаво, можете подивитись, що це таке. А он іде Мар'яша. Гори чудові, гарні. Вночі ми не прокидались, спали. Все, будемо збиратись і йти далі. Зараз приблизно сьома сорок ранку. Вийшло сонечко і отак от гарно.
дев'ята сорок два, і ми виходимо і йдемо далі. Майже всі вже пішли. Дівчинка ночувала тут, там он йде з червоним рюкзаком. Холодно їй було, і у неї в планах було також йти далі, але вона повертається. Так от, як важливо мати теплі речі. Трохи піднялися, тут же інший ракурс на озеро. Там он позаду сім'я йде з трирічною дитиною. Вони пізніше нас набагато вийшли, і вони вже нас догнали. Легкоходи, у них легенькі рюкзачки. Ну, у нас також там не, не критично великі, але вони взагалі такі мощні. Ми спустились в долину, сіли біля такого струмочку, відпочиваємо. Перекус у нас, іде сніжок. А ми поки чилимо, відпочиваємо. Пройшли тільки два кілометри з одинадцяти кілометрів, вісімсот метрів. Але був великий крутий підйом, зараз вже буде легше йти. І лишається дев'ять з чимось кілометрів. Вон той перевал зверху. Це ми звідти підіймались, потім звідти спускались і отак сюди йдемо. І далі вже маршрут. Пішов сніг. Отака от погодка. Вон там внизу Talus Lake, не цей, а от там далі. Там кемпінг вже видно. І от такі гострі вершинки тут, дуже гарно. Ми вже поставили намет. У нас тут останнє місце. Далі місць немає. Такий краєвид в цю сторону. Такий от от всю. Всюди гарно. Навкруги гарно.
І наметик встановлений вже. Класно. Будемо зараз переодягатись, йти вечеряти. І завтра ми ночуємо ще тут. Це Talus Lake. Оце безпосередньо. Всюди гарно. І люди трохи далі. І у нас чим класно, там далі місця. Ти проходиш і безпосередньо намет стоїть біля стежки. А у нас остання. І намет, слава Богу, не біля стежки. І я сподіваюся, що у нас не буде сусідів. Один з мінусів кемпінгів таких. У нас е, були сусіди цієї ночі, два хлопця. Вони там і хропіли, і чхали, і вранці рано встали, і у людей немає кордонів, вони бубніли, розмовляли голосно. Отак от. Тож, сподіваюся, що у нас не буде сусідів. А я залажу переодягатись. Отакий от чудовий ранок на Talus Lake. Дякувати Богу, немає дощу. Там он позаду мене зараз видно намет, який поставив рейнджер. Він прилетів на гелікоптері. І далі ще один намет. Люди скоро підуть. Рейнджер також полетів далі. Я не знаю, який в нього точно маршрут. Я думаю, що летить він на Divide Lake. І там вже звідти, звідти далі. Тут, в принципі, є такі хайки, де якщо ти не забронював, можна, в принципі, десь сховатись, якось обійти. Тут дуже важко, бо тундра, нема дерев, і кудись дуже далеко треба йти, щоб поставити тент непомітно для інших. Але ще й літають на гелікоптері, буде видно. От. Трохи пробивається сонечко. Вночі мінус, але в цілому нам дуже тепло. Добре, що взяли достатньо одягу, бо люди мерзнуть в наметах. Ми трохи поговорили з іншими. Дівчинка маленька, дворічна, плакала сьогодні вночі. От, але ми стояли далеко, тож нам не дуже це заважало. Зараз підемо трохи прогуляємось туди далі, до краєвидів. Сьогодні ми тут ночуємо, завтра у нас дорога до Divide Lake. Так, я такий закушканий, бо прохолодно, трохи вище, ніж нуль градусів, я не знаю скільки точно. Може плюс п'ять, але холодний вітер. І от так от гарно тут.
Гори такі сурові. Вони в похмуру погоду виглядають також дуже круто. Гострі пики такі клас. Там он вдалечині зелененький наш намет. Епічно виглядає все. Гори, наче декорації до фільму. Оце Tombstone Mountain. Звідси і назва. Багато хто просто проїздить по Демпстер Хайвею і рахують, що вони відвідали Tombstone, але ось він. Ось Tombstone. Справжній. Треба трохи-трохи пройти. Або долетіти сюди на гелікоптері. Дуже круті краєвиди. Епічні. Чорні скелі. І за рахунок цього виглядає досить вражаюче. Ось сюди прилітає гелікоптер, один із варіантів. Тільки що зустріли п'ять людей, п'ятеро туристів, яких привіз гелікоптер. Класно. Думаю, гарно тут політати також. Бо він їх так класно прокатав вздовж гір. Ну, оце так виглядає кухня тут. Такий довгий стіл, немає лавок, на ньому часто сидять або просто на ньому їдять. Дуже дивно, що немає лавок. Он там нова група прилетіла. Це для е, брудної води після того, як помили. Це забирають на гелікоптері. Такі ж бочки в туалетах. Це такі сховища для їжі. Хто не бачив, зараз покажу. Тут така защіпка є. От вона тут щібнута, там наші речі лежали, і ми знову їх покладемо. І отак відкривається. Така ручка. Піднімаєш. От, і вона закривається. А потім ставиться ця защіпка. Отак. Все просто. Такий от краєвид. І он туалет. Все. Це все, що тут є. Ну і такі платформи з пластиком, на яких ставиться намет. Накрапає дощик, ми будемо пити чай і потім йти відпочивати в намет.
Ми трохи побули в наметі, дощило. Зараз от вийшло навіть сонечко. Сподіваюся, що протримається хороша погода. І йдемо на наш маленький пікнічок подалі. Третій день нашої подорожі, закінчився дощик. І ми от йдемо з Talus до Divide Lake. Погодка отак змінилась, гори в хмаринках. Але ми щасливчики, що ми все побачили. Всі озера, всі гарні шпилі цих гірських масивів. І вже йдемо сьогодні до Divide Lake. А завтра побачимо по силах, може ми і взагалі підемо на вихід. От. І, ну, класно, трохи такий челендж е, з погодкою, але спати затишно. І через це, в принципі, ми не страждаємо, як деякі інші люди, які взяли чи погані намети. Там он стоять е, люди, які на літачку, на гелікоптері вчора прилетіли. І у них е, промокли палатки. Хтось ще неправильно їх ставить, неправильно розтягує. А у нас все ок. Випало більше снігу сьогодні. Нам іти шість кілометрів. Як швидко змінюється погода. Вон там табір внизу. Ми вже трохи піднялись. І така он блакить неба. Сонечко більше стає. Добре, що дочекались, бо всю ніч лив дощ, і вранці лив дощ, а ми вийшли о одинадцятій. Ось таким краєвидом ми провели чудові півдня та ніч. І на наступний день відправились далі. П'ятий день походу. Отака от погодка. Ідемо, наче в хмаринці. Вологе-вологе повітря. От, і ну, більш-менш тепло, вчора був холодний день. І сьогодні плануємо, ми вийшли з Divide Lake о дев'ятій і плануємо дійти до парковки. Побачимо, чи вийде. Зараз, як перевал пройдемо, будемо думати, чи підемо далі. Але, скоріш за все, все вказано на те, що ми підемо далі. От, тож розкажемо, за скільки ми дійдемо. В цілому все добре, окрім того, що дуже волого все.
Так, дійшли ми до підйомчику. Ось на цей схил перший підйом буде, а потім на перевал туди наверх другий. Зараз невеличкий привал, гляну, за скільки ми дійшли. От за який проміжок часу. І будемо підніматись далі. Піднімаємось туди, потім там десь сидимо, їмо, спускаємось і підіймаємось знову на інші вже. На, на інші гори, але там трохи легше має бути. Тепло доволі і волого. Прощаємося з цим краєвидом і вже піднімаємось вище, йдемо в сторону паркінга, вийшли о першій годині двадцять хвилин з Divide до Grizzly Lake зайшли за дві години всього. Швидко. Ну що, тут ми остаточно прощаємось з цією долиною. Спускаємось вниз. Уже видно парковку. Така от погода. Не заздрю людям, які тільки йдуть туди, але може їм ще повезе, як повезло нам. Там он знизу люди йдуть, і парковка там внизу вдалечині вже відніється. І у нас тільки спуск лишається вниз.